Друзі, всім привіт! Так, я називала відео передостаннє, що це останній закуп в березні, але не склалося. Сьогодні двадцять дев'яте і знову відвідали Netto. Сходив Іван купити деякі інгредієнти для піци. Саме піцу ми зібралися готувати. І, власне, щось і додатково, і на десерт, тож в нас майже святкова вечеря передбачається. Ось так от витратив доволі багато грошей, <laughs> більше, ніж я б це витратила, але тим не менш все смачне і всі будуть задоволені і ласувати цими продуктами. Отже, до піци найбільше смакує Кока-Кола. Не знаю, як у вас, а у нас ось така звичка у дітей. В першу чергу вони, коли їдять піцу, вони хочуть, ну, принаймні, хотілося б їм, щоб ще й була Кока-Кола, тому в цьому їм не відмовимо. Пляшка літр сімсот п'ятдесят мілілітрів коштує два тридцять сім, ну тут, відповідно, дві пляшки. Далі а, придбав чоловік ось таку олійку. Як він пояснює, цією олійкою з травами треба поливати вже готову піцу, свій шматочок, ну, за смаком. Це зазвичай ось те, що в ресторанах, в місцях загального харчування, там стоять різні соуси, в тому числі в піцерії ось можна зустріти таку олійку. Також він, ну, побачив, вирішив купити і нам, щоб було. Ну, спробуємо, що воно таке. Не пам'ятаю, чи користувалася я раніше. Така олійка коштує два сорок один, тут двісті п'ятдесят мілілітрів. Ось так цікаво, з чого турнісоль, ароматизатор. Тобто дев'яносто сім відсотків олії – це соняшника. Така ось навіть не оливкова олія. А, власне, у нас закінчилася кукурудза для попкорну. Робимо. Найсмачніше тепер виходить у нас на сковорідці, на пательні з вершковим маслом. На вершковому маслі дуже смачно попкорн виходить. Знову ж таки, хлопці, чоловік готують і до фільму, до вечірнього перегляду це наш фаворит. Купив чоловік аж дві упаковки, одна коштує два одинадцять. Так, здається, правильно я побачила. Так, дві упаковки. Цукор, ну, я не замовляла, але нехай буде, в нас закінчується, багато випікаю, тому Добре, що взяв, євро тридцять шість коштує кілограм цукру в нас сьогодні в Netto. Взяв він шампіньйони, гриби заморожені, вже порізані, і це набагато дешевше виходить, ніж купувати свіжі. Кілограм виходить євро шістдесят чотири, а свіжі шампіньйони зараз коштують близько п'яти-шести євро за кілограм, тому для приготування піци такий варіант найкращий, найекономічніший. Взяв також він в'ялене м'ясо, ось такий жамбон, шинку. Єдине, що <laughs> я коли беру, я там перебираю <laughs> певний час і дивлюсь, щоб ось цього сала, жиру було менше в шматочках. Ну, тут таке. Це для знавців. Ось Іван знає, що я люблю таке м'ясо, він таке ж, також є, Миколай любить. І три нуль п'ять коштує ці двісті п'ятдесят грамів, там двадцять траншей, двадцять шматочків. О, чорізо обрав чоловік для піци, тож у нас буде така більш-менш класична італійська піца, тому що ковбаска саме для піци чорізо підійде. Євро шістдесят вісім коштує, тут в нас двісті двадцять п'ять грамів. Бачите, всі продукти, майже всі продукти, зараз швиденько подивлюсь, окрім коли і окрім кукурудзи для попкорну, все власна марка Netto. Далі чорізо сосістро. Це, це ось ця ковбаска, теж суха, в'ялена, зі свинини. Теж на піцу, я думаю, <laughs> такий вибір був цікавий. два дев'яносто вісім коштує. І тут у нас двісті п'ятдесят грамів цієї ковбаски. Далі моцарела теж два дев'яносто вісім, однакова ціна, але вона це найкращий такий ось різновид моцарели для того, щоб приготувати якусь страву, в першу чергу піцу додавати в піцу чотириста грамів такої моцарели майже три євро. Камамбер. Я так розумію, що у нас буде піца навіть більше, ніж чотири сири, тому що є в нас різні, різні різновиди, яких вистачить. Камамбер коштує євро сорок вісім, двісті п'ятдесят грамів. Ось такий сир.
Еметаль рапе, тут його п'ятсот грамів, ціна чотири нуль три. Ось так, пів кіло. Я думаю, що все піде на піцу. Піци буде в нас багато. Тепер далі рокфор, теж це до піци чотири сири, саме до сирної піци, дуже нам смакує. І з рокфором також коштує два двадцять вісім, тут у нас сто п'ятдесят грамів. Ось так. І морозиво. Куди ж без морозива? Ось такий з горіхом пекан. шість конусів два тридцять шість коштують ваніль пекан. І ось такі батончики морозива з шоколадом, ванільне два вісімдесят сім. Тут їх аж дванадцять штук, вони невеликого розміру, тож доволі економічна ціна і велика кількість, що для нашої родини це просто знахідка. У нас тут два чеки, бачите, бо чоловік повертався ще за борошном, яке в мене закінчилося, все пішло на тісто. Борошно зараз коштує вісімдесят чотири центи, один кілограм, тож ще два кілограми борошна у нас тепер є. Добре, спробувала швиденько розповісти, не знаю, наскільки вийшло у мене. Як бачите, непередбачувані витрати теж бувають. Ще й сорок євро ось так от. Вже думала, в цьому місяці в нас не буде витрат, але вийшло, що вийшло. Принаймні сьогодні точно у нас буде суперсмачна вечеря, та й на завтра залишиться. Я багато піц готую. Буду для вас фільмувати окреме відео про приготування їжі. Я бачу, що така рубрика, ініціатива теж вам цікава, тому дочекайтесь, будь ласка, поки що ось відео про закупи. На сьогодні все. Дякую вам, що переглянули відео. Бережіть себе, будь ласка, поставте вподобайку і зустрінемось в наступних відео. Бувайте!